Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Ось у нас на огляді п'ятдесятка SOLIS. Це просто монстр. Отакий на таких колесах, задні колеса з противагами тисяча вісімсот на навіску, також планка, чотири гідровиходи, плаваюча. п'ятсот сорок тисяч оберт вал, гідравліка фіксується, блокіровка, тормоза, газ, щеплення. Отакий трактор, п'ятдесят. Дуже гарний трактор. Всі приходять, звертають увагу саме із-за того, що він виглядає масивний, високий, здоровий, красивий. Ось стоїть п'ятдесятка кабінник. Цей трактор вищий, ніж кабінник по своїм параметрам, по колісній базу. Також йдуть в комплекті щиточки, щоб не закидало грязюку в роботі. Такий глушник прямоточний. Вон фільтра. Все акуратно, все маркировано. Всі узли маркіровані заводським, заводськими штампами. Підведено, сховано. Кардани сховані в чохлах. Все в чохлах, все сховано. Противаги. Отакий тракторець в наявності. Ціна його шістнадцять вісімсот. Трактор дуже заслуговує поваги. Робота пречудова такого трактора. І е, люди, які користуються роками вже, телефонують і дякують, що придбали саме такий трактор п'ятдесятку. Зараз в літній період кабіна, напевно, і не потрібна. Запрошуємо на проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Будь ласка, придбайте собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Дякую.